Доброго ранку, діти! Продовжуємо знайомство з квітами. Подивіться, яка в мене квітка розквітла. А квіти потрібні кімнатні, щоб в кімнатах було гарно, чисто, було свіже повітря і було дуже-дуже красиво. Тому що кожна квітка дарує нам життя. За квітами треба доглядати. І ось сьогодні я хочу вам запропонувати зробити ось таку гарну квіточку, щоб у вас було красиво. Зробимо зарядку для пальчиків. Наша квіточка дрімала. Зранку вона не розквітала. Потім знову розквітала, вітерцем пелюстки всі змітала вліво, вправо, вліво, вправо, вітерець хитає, нашу маленьку квіточку розкриває. Знову вечір на порозі, квіточка дрімає і маленькі пелюстки коробочку закриває. Ось так. Сьогодні на нашому занятті нам потрібен такий матеріал: клейстер, кольоровий папір, ножиці, олівець, допомога дорослих, щоб вони вам допомогли вирізати квіточки, намалювати свою ручку і вирізати вашу маленьку ручку, різнокольоровий папір. І ось у нас заготовки всі готові. Беремо білий картон і спочатку викладаємо наші поробочки. Коричневого кольору вазончик, кущик у вигляді вашої руки і викладаємо зверху квіти. Ось такі, як я виклала, червоні, мені дуже подобаються. Так, ми зробили гарно, виклали, а тепер ми можемо наклеювати. Беремо оклейстер, намазуємо з зворотньої сторони горщик і прикладаємо його на білий папір, на те місце, там, де він був накладений. І серветкою придавлюємо і забираємо зайві шматочки або трішечки намазаного клейстера. Те ж саму роботу ми робимо з іншими елементами аплікації. Беремо гарний кущик у вигляді вашої руки, так, намазуємо з зворотньої сторони і прикладаємо до горщика, розрівнюючи кожен пальчик, розрівнюючи і забираючи залишки клейстера. Так само ми наклеїмо квіточку, намазуємо на зворотній стороні квіточку і прикладаємо на пальчик, який вам більш всього сподобався.
Ось ми з вами вже приклали квіти. Дуже гарний у нас отримався аплікаційний малюночок. І подивіться, заберіть шматочки або трішечки клейстер, який залишився, щоб робота ваша була охайна і чиста. Подивіться, яка гарна квітка у нас отрималась. Можете за допомогою дорослих домалювати квіти. А ще я вам хочу сказати, якщо у вас є бажання, за бажанням дитини, можна зробити жовті серединки квітам, приклеївши до інших. Можете зробити й таку роботу, де збільшено квітів. Ви зрозуміли, що кімнатні квіти саме найкраще, що є у нас в кімнаті. Дякую вам, діти, за увагу. До нових зустрічей. До побачення!